По традиційному костюму Житомирщини, ну, умовно кажучи, Житомирщини, через те, що Житомирщина як адміністративна область, вона включає в себе е, три, три частини різних регіонів. Тобто на північ, е, на пів, на півночі, на північному заході, північному сході і, і частково в центрі це Полісся, е, південний захід і ближче до центру це е, частина Східної Волині, і південний схід це вже така перехідна зона Київщини, Східного Поділля, от там Бердичівський район, особливо це вже таке, можна сказати, що більш така подільська територія. Ну а е, основні два різновиди, е, які сьогодні я вам покажу, це північний поліський стрій і е, південно, південно-західний волинський. От. Підійдіть ближче по центру станьте. От, ну, якщо брати поліський, е, поліську частину Житомирщини, то тут, звичайно, основою костюму і основою будь-якого, ну, вбрання українського є сорочка. Це е, він і натільний одяг, і білизна, і е, в літню пору, і, і верхній одяг, можна сказати. Сорочка на Поліссі переважно шилася із трьох пілок домотканого лляного полотна, тобто стан зшивається із трьох частин десь приблизно п'ятдесят сантиметрів вздовж. От, і е, пришивалися уставки і рукав. Ну, тут, бачите, бі, ну, третина рукава заповнена вишивкою занизування. От, що типово для Полісся. І е, основна із е, видів оздоблення поліських сорочок – це занизування, яке імітує ткання. Е, в давнину, скоріш за все, сорочки прикрашали тканими узорами, от, а пізніше їх фактично стали вишивати. От, ну, е, в музеях є зразки середини дев'ятнадцятого століття Житомирщини також, що рукави ткані. От, подекуди вони доповнені вишивкою. От вишивка переважно червона із додаванням чорного або синього кольорів. Ну тут в даному випадку е, заповнена чорним кольором, але він уже висвітлився, він такий світло-сіренький вже. От. Потім поясним стегновим вбранням служила е, спідниця із домотканої вовни, яка має назву літник, андарак, або ще в деяких селах казали саян. Шилася вона із чотирьох пілок, з чотирьох частин е, домотканої вовни із різнокольоровою основою і різнокольоровим потканням. Тобто е, вовну пряли вручну, фарбували в різні кольори, снували у відповідному порядку на верстат і ткали, потім зшивали.
Прикрашена ще понизу такою чорною стрічкою. Іноді вони бувають з оксамиту, ну в даному випадку це трошечки пізніший варіант, це вже сатинова стрічка. От, е, спереду літник, він без складок, і прикривали передню частину е, запаскою. Запаска – це, ну, один із таких найдавніших видів взагалі стегнового поясного вбрання е, українського і слов'янського. Е, колись, колись і на Поліссі, так само, як і е, ця традиція ще збереглась на Гуцульщині, е, так само запаска була одна спереду, а інша ззаду. Але потім задня запаска замінилася е, спідницею, літником. От, а передня запаска, вони теж, ну, дуже рідко дожили до наших днів, але ось саме е, це стрій із Олєвського району. І саме в Олєвському районі побутували такі смугасті, або, як ще там кажуть, пасасті запаски. От, е, так само в цьому західному олєвському костюмі цікавий е, цей нагрудний, нагрудний одяг короткополий, такий, називається камизелька або кабат, і ще вони казали. Е, вони, старші люди розказують, що колись вони були на шнурах, зав'язували шнурами, а потім, коли вже почали шити їх без шнурів, вони почали робити отакі аплікації, які нібито імітують шнурівку. Таку невеличку. І бачите, спереду шлярки немає, спеціально для того, щоб спереду зав'язувалась крайка і щоб воно все так гармонійно лягало. От, головним убором е, я вам ще покажу овруцьку запаску, бо це олєвський костюм.
Ігор, а з якого це села? Ну, оце Олевський.
Е, ну тут, тут збірний трохи костюм, сорочка Сущани Олевського району.
А сорочка саме сорочка.
От, а от, бачите, олєвські запаски і такі подібні запаски зустрічаються в Рокитнівському районі Рівненської області, в Березнівському районі Рівненської області. Це така більш однорідна зона. А от Овруцька, більш східніше, у них були отакі теж килимові запаски, е, виконані технікою закладного ткання.
На дві сторони, да? На дві сторони.
Ну, вона на одну сторону, через те, що тут воно підрублено.
Ні, я маю а узор на дві сторони.
Ну, узор він на дві сторони виходить, але тут видно, де лице, де виворіт, коли придивитися, бо тут переходи деколи видно. Ну, як четься воно на верстаті, то ниточка переходить і воно залишається ззаду. Е, саме ця запаска має, узор має назву шишки. Оці фрагменти, вони називаються шишки. А там ще дуже цікаві були так само варіанти: запаска в козаки, запаска в ветраки. Ветрак – це восьмикутна зірка. Така, що там е, половина пелюсток е, білих, половина червоних, і вони виглядають як сварга. От, але вони цей символ називали ветрак.
Мгм.
От, ще бувають так само там цікаві назви, от саме Овруцький, Коростенський, Народицький район, там, де побутувала така традиція ткання, там і рушники, і запаски, і килими прикрашали такими і шишками, і козаками, е, ветраками, оси, вилки, пальці, ну, дуже різноманітні там назви такі цікаві безпосередньо. От, і... Так, де це я дів ту кардонку? А. Довгий час е, на Поліссі носили ось такі вибійчані хустки. Е, їх робили в Росії. От, е, по всьому Поліссю, по всі, у всіх північних областях були поширені такі хустки. Е, в, Оде, в Олевському районі їх називали липські, липська хустка. А взагалі теж на Київщині, на Київському Поліссі на них казали германський, на Чернігівщині заграничний, заграничний платок. От, е, на Рівненському Поліссі гадеська хустка, е, кардонка, закардонська хустка. От, це Асафа мануфактура Баранових. Така діяла, вона е, діяла ще десь до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, а після революції її перейменували у е, фабрику Третього інтернаціонала, і вони друкували теж вибійчані хустки, але вже там з серпом і молотом, і всякі такі там. Так, ну, могли зав'язувати просто так на потилиці, перехрестити, зав'язати, ну, зафіксувати. От. І просто так, ну, щоб один ріг і хвости спереду. А можна ще хвости рівненько складали, от, не скручували. На лобі їх перехрещували і фіксували так, похоже, як, ну, от як вісімка йде. Один кінець згори підтикали, а другий знизу. Воно такий більш, більш делікатний вив'яз виходить, ніж коли там скручені джгути.